Хай, я mua July, а це розпаковка літнього вішліста, і так, це ананас в горщику. Захотілося якось додати літньої атмосфери. Нехай першим на черзі буде бренд Saie. Подивіться на цю крихітку. Вона така красива, рожевенька, малесенька. Нарешті вона у мене, вона йшла з Америки, тож йшла довго, приблизно 2,5 тижні. Неймовірної краси косметичка, вона така миленька. Це міні-версія, тож, чесно кажучи, я думала, що вона буде набагато менша і сюди помістяться лише мої помади. В принципі, і такий варіант мене влаштовував, але коли вона приїхала, я зрозуміла, що вона досить нормального розміру і на кожен день, на макіяж кожен день, я думаю, сюди помістяться усі продукти. Тактильна вона нереальна, дуже приємна. Давайте подивимося, що там всередині. Всередині молочного кольору і є розділювачі, і ця деталь робить косметичку дуже зручною у використанні. Реально косметику можна покласти в ці розділювачі, і вона буде акуратно лежати, вона не буде тертися одна об одну, і відкривши косметичку, ви будете бачити, де що лежить. Окрім цього, якщо ви захочете попрати, то з легкістю можна дістати цей обмежувач, ці розділювачі. Це якийсь такий фетровий матеріал. Ну, на дотик він не дуже приємний, тим не менше він зручний і тримає форму. І ось тут ще раз вибитий логотип Saie. За цю косметичку йшла справжня боротьба, як і на офіційному сайті. Я свою злапала на Sephora, і доставка мені вийшла лише 200 з чимось гривень, тому що я її ділила з байером, тож вона мені взагалом вийшла $33. Ось так вона виглядає в порівнянні з повнорозмірною косметичкою. Цю я купувала минулого року в серпні, тобто їй ще немає року. Я її ношу майже кожного дня з собою, я її таскаю всі в свої поїздки і можу сказати, що за нею досить легко доглядати, тому що легко протирати міцелярною водою, також можна попрати серединку, але я маю сказати, що на ручці вже починають з'являтися подряпини, вже вона така поцарапана, потріскана. Я, звичайно, її не жалію, я її використовую, тому що вона дуже практична, але якщо вона у вас буде стояти на туалетному столику для домашнього використання, чому би і ні, я думаю, вона прослужить вам набагато довше. А цю крихітку я планую берегти, планую, щоб вона в мене стояла і просто милувала око. Матеріали відрізняються, у класичній версії ніби така глянцевий шкірозамінник, а ось ця рожевенька, вона матова і на дотик, ну зовсім інша, дуже приємна. Цю літню косметичку я планую заповнити косметикою доверху, тож перейдемо до косметичних розпаковок. Посилка, яку я чекала з нетерпінням, це з сайту Dior. Приходить все у брендованій коробці, в першу чергу кидається в очі, звісно, мішечок з мініатюрками. На сайті все дуже просто, можна обрати два пробника, які ви собі захочете. Перший пробник, який я обрала, це моя улюблена серія саме догляду від Dior.
Це серія Dior Prestige, і я взяла серум, який в таких гранулках ніби, він виглядає як ікра. Я не знаю, чому у мене така асоціація, такі малесенькі-малесенькі гранулки. Це лише 1 мл. Вона має дуже добре зволожувати і відновлювати шкіру обличчя і шиї. І щось мені підказує, що вона буде пахнути трояндою. Наступна мініатюрка – це нішова серія від Dior, це їхні парфуми. Ще ні разу не пробувала нішову серію, тож вирішила, чому б і ні. А також від певної суми на сайті ви отримуєте мініатюрку засобу, це вже трішки більше, ніж просто пробник. Тож я могла отримати їхній знаменитий максимайзер. Ось така мініатюрка крихітна. О, ну це дуже миленько. До речі, старий логотип на цьому максимайзері, він уже до нас повертається, буде скоро на рум'янах, на туші він уже є. Давайте хоча б її понюхаємо. М'ятна цукерочка. Зараз на мені також помада від Dior і також мініатюрка, це відтінок 100, дуже класна помада. Хоча вона матова, має яскравий аромат, цей аромат мені не заважає, а матова формула не сушить губи. Два моменти, пов'язаних з цією мініатюркою, які би я хотіла озвучити і зауважити. Перший момент – сума замовлення на українському сайті менша, ніж на європейських сайтах Dior, а також ніж на американському сайті Dior, що приємно. Другий момент – байери продають цю мініатюрку, яка, нагадаю, йде в подарунок за 700-800 гривень. Коли я побачила ці ціни, в мене очі на лоба полізли, я хочу вам сказати, люди, не робіть того, не купуйте за такі шалені гроші. Можливо, ви щось ще хочете купити на сайті Dior, або ви можете зробити спільне замовлення з подругою, розділити доставку і плюс ще отримувати пробники і мініатюрку. Купувати окремо таку мініатюрку через байерів має сенс тільки якщо ви хочете спробувати лише цей максимайзер. В будь-якому іншому разі я не бачу змісту переплачувати аж такі величезні гроші за засіб, який йде в подарунок. І до мого основного замовлення, яке я так чекала. Такий ще гарний пакетик зі стрічкою. Також нам поклали лист повернення і красивий брендований конверт, в якому ось така брендована карточка, яку можна підписати, або ви також можете підписати її на сайті. Чудова ідея на подарунок, одразу можете написати декілька теплих слів відкриті, ну і плюс все буде настільки красиво запаковано, що додаткової якоїсь обгортки Dior не потребує.
Папірчику нам ще нарізали. Минулого тижня у рубриці «Купити чи пропустити» ми обговорювали новесенький запуск Dior, це лімітки літні. Я не змогла пройти повз і все-таки вирішила, що цей бронзер мені потрібен. Так, я зараз переконалася, що в мене чисті руки, не хочеться ніяк запатяти цю красу. Це тканинка, і насправді я цьому дуже рада. Я не хотіла би, щоб це був пластик. Пластик, мені здається, здешевив би це пакування, це все-таки тканина. Вони б могли підвищити рівень люксовості, якби цей тигрик і логотип, наприклад, були вишиті, але це би було б набагато дорожче, я переконана. Давайте заглянемо всередину. Вау! Мені відняло мову. У мене просто нема слів. Дайте полюбуюсь. Щодо самого тиснення, воно, звичайно, нереальної краси, але я думала, це буде прям блискітки, а воно як золото. Це таке враження, ніби це напилення золотом. Хочеться сидіти, слухати цей аромат, дивитися на це тиснення, і нехай весь світ зачекає. А давайте в це красивезне дзеркальце я спробую Lip Maximizer. Я зрозуміла, що нагадує мені цей аромат. Тік-так, м'ятний, класичний тік-так. Ну, блистить красиво. Трішки критики. Сьогодні я його отримала, одразу скинула кружечок в телеграмі. Підписуйся на мій телеграм, бо там завжди найновіша інформація. І декому не сподобалось, що це тканина, тому що він буде затиратися і не можна буде його легко протерти. В принципі, я з цим згідна, і мені здається, було б доречно до нього додати пильник, щоб він не терся з іншою косметикою і не так сильно бруднився. На жаль, він іде без оксамитової хатинки, але <laughs> мені все рівно це занадто прекрасно. У мене вже 100 тисяч бронзерів, але Dior випускає новинку і каже: будеш? А я кажу: давайте. У літній колекції було представлено ще 3 відтінки блисків олійок для губ. Олійки я дуже люблю у Dior. У мене є рожева, одна із моїх улюблених олійок. І мені сподобалась насправді і жовтенька, і голубенька, але все-таки я зупинилася на жовтій. У них надзвичайно приємний, величезний аплікатор. А аплікатор то рожевенький у нас. Пахнуть схоже на Maximizer, але вони не дають ефект холодку, бо Maximizer все-таки відчувається на губах як холодок. Запихнули вони ще б сюди лимонну віддушку для атмосфери лімончелло літа в Італії було б ідеально. Це відтінок 0,98. В першу чергу ми протестуємо ці новинки у Тіктоці, щоб швидкий такий огляд був, швидкий контент, щоб ви знали, чи вартують ці лімітки наших грошей, тому що Вони вже були один раз sold out, і я не змогла ввірвати рожеву лімітку, рожевий бронзер, тому що його вже не було в наявності, тож я взяла кораловий. Лімітки розбирають як гарячі пиріжки. Вся суть ліміток Dior, щоб зробити супер красиве пакування і щоб це за секунду змили. Але маю сказати, що попередні бронзери від Dior, мені їхнє пакування взагалі не подобалося. І бронзер, який вони додали в постійну колекцію, для мене це була вершина просто красоти. І тут вони випускають ось цю лімітку. Ну, нереально. Нереально. Є відчуття, ніби Dior знову перероджується. Так цікаво слідкувати за тим, що вони створюють. Ви подумали, що це кінець відео? Насправді це початок реклами 25 coffee rosters. Але якщо що, у них є ще смачний чай. У цьому відео я не просто так бадьора, мені допомогли мої давні друзі 25 coffee rosters. Вони знають, як зробити каву, після якої не просто прокидаєшся, а починаєш бачити сенс в житті. Якщо для вас кава зранку це не просто чорний напій, то вам сюди. Давайте її. О, уже йде аромат. Вау! Я пішла робити каву. Для себе я обрала каву у зернятах, і тут цікава інформація. Значить, у неї аромат мармелад, бельгійський шоколад, смак золоті родзинки, абрикос, молочний шоколад, а після смак медовий. Таке враження, ніби я читаю опис парфумів. А ще у мене є промокод JulyMUA на 15%. Ой, добра кава, подякувала. Гуляла по їхньому сайту і така, а у вас ще є чай? Взяла супер healthy штуку, яка обіцяє anti-age ефект через чай. Це гречаний чай, не обсмажений, і на думку багатьох він має пахнути як печиво. Давайте спробуємо. Дійсно пахне печивом. Він звільняє від набряків, покращує сон і стан шкіри. І по класиці взяла свій улюблений чорний з бергамотом. Подивіться, яке класне пакування. Ой, пахне нереально смачно. У вас є місяць, щоб скористатися цим промокодом, і пам'ятайте, для справжнього glow спочатку кава, а потім хайлайтер. Давненько я задивлялася на бренд Allies of Skin і обрала для себе мій перший продукт від цього бренду. Якщо ви щось маєте від цього бренду, користувалися і можете дати відгуки, обов'язково напишіть в коментарях, бо мені цікавить багато позицій цього бренду. Я вирішила спробувати з гідрофільного бальзаму, який має бути з вітаміном С, і подивіться на це розкішне пакування, який це неймовірний синій колір. Баночка тут 100 мл. Я думала, що я взяла мініатюрку, яка там 50 мл чи скільки вона, а це повний розмір, і ціна на неї була дуже-дуже-дуже солодка. Бальзам має бути для всіх типів шкіри, навіть для чутливої. Чому я звернула на нього і увагу, чому я захотіла його купити, тому що бренд обіцяє, що я можу знімати ним макіяж обличчя і макіяж очей. Тільки одна гідрофільна олійка з цим справлялася, це олійка від Тача.
Вона ідеально очищувала макіяж очей, але ось ця штучка – це бальзам, а текстуру бальзамів я люблю більше, тож у мене великі надії. Вітамін С, вітамін С, сквалан, олія обліпихи, олія насіння чорниці, олія насіння малини, олія виноградних кісточок і соєва олія. Багато хто стверджує, що її не потрібно змивати додатковими пінками, але сам бренд каже, що все-таки після цього бальзаму, після будь-якого гідрофільного бальзаму, все-таки бажано пройтися якоюсь вмивашкою, якоюсь пінкою. І я взяла на пробу піночку від Glow Recipe. Чому на пробу? Тому що це мініатюрка, тут лише 30 мл Travel Friendly. Ой, яке мімімі. Ця пінка має не пересушувати шкіру обличчя, саме через це я її і хотіла попробувати. Її потрібно залишити на 5 чи 8 хвилин, щоб вона попрацювала на обличчі. До речі, будь-яку пінку, яку ви використовуєте для вмивання, краще залишити на обличчі, щоб вона попрацювала. Якщо пінка обіцяє вам підсушувати акне або зволожувати, треба їй дати час, щоб вона декілька хвилин побула на вашій шкірі. Візьміть до уваги. Я наношу пінку, потім чищу зуби, і вже після того, як почистила зуби, я змиваю. Glow Recipe – один із моїх улюблених брендів, тож сподіваюсь, і вона мене не підведе. Мої глазуровані сирочки від Westman Atelier вже приїхали, я їх купувала на сефорівських сейлах. Чому глазуровані сирочки? Тому що мені їхнє пакування дуже нагадує, ніби це luxury глазурований сирок. У мене тут два засоби, у великій упаковці на нас чекає тональний крем. Ой, як я люблю ці розкішні стіки. Всередині у нас 9 грам, це на 1 грам менше, ніж у Dior. Я їх дуже хочу порівняти, але знаєте, я отак дивлюся, він якийсь такий жовтий. Я сподіваюся, ти мені підійдеш. Магнітами я готова бавитися вічність. Я від нього очікую, що він буде таяти як масло, з ним буде дуже легко працювати, хочеться, щоб він прекрасно виглядав на шкірі. У мене дещо були проблеми з Westman Atelier з тональними кремами, він якось смердів, скручувався, некрасиво виглядав, тому я надіюсь, що цей повнорозмірний стік, який коштує просто мільярд грошей, буде ідеально на мені працювати. У нього рейтинг 4,5, відгуки, в принципі, хороші, але не всі. І ще один засіб від Westman Atelier, на який я чула тільки позитивні, тільки хороші відгуки, дуже хотіла з моменту запуску, це консилер. Я в шоці з того, наскільки це важке пакування. Реально, от таке от малесеньке, здавалось би, але настільки тяжке. Ось ця мініатюрка помади від Dior і ось це консилер повнорозмірний. Ось це відчувається, я майже не відчуваю це в руках, це дуже легко. А ось це дуже важко. Таке враження, ніби там гирьку поставили в кришечку. Або це дуже хороший пластик, або це скло.
Нічим не пахне. Ура! Ура! Він не смердить. Прекрасно. Я взяла відтінок L2 і другий відтінок тонального крему. Ой, хоч би Westman Atelier не підвів. Коли я побачила пробники, які прийшли мені до замовлення, я пищала від щастя, бо це не пробники, це цілий каталог. Подивіться на це. Це пробник тональних кремів від Gucci. Який він величезний, який він величезний. Кожного такого кружочка вистачить, мені здається, на рази три. До порівняння покажу пробник від Givenchy, ну це такий звичайний пробник. І ось це, яка книга тональних. Пішла тема Gucci, то покажу мініатюрку туші, їхня рожева. Дуже тяжко мені було її знайти, таке враження, ніби бренд зараз починає її позбуватися. Змогла я її знайти тільки у наборі, який ділили. Ну, парфуми я не взяла, а там ще була мініатюрка туші. От мініатюрку туші я взяла. Але їхня нова туш у чорному пакуванні, її можна купити у мініатюрі з легкістю на Сефорі. І я вирішила, якщо вже я взяла рожеву, то треба взяти і чорну, щоб їх протестувати, щоб їх порівняти і вирішити, яка мені подобається більше. Ще один каталог тональних – це Makeup by Mario. Знаєте, бренд може покласти тільки один, наприклад, такий пробник. Він нам в книжечку запихнув аж 6. Bobbi Brown також тональні креми, аж 4 штучки, теж в таких капсулах. Цікаво буде спробувати. Пробник пресованої пудри від Laura Mercier. Я вперше бачу такий пробник, і здається, що тут треба відклеїти, і там буде пудра. І от, до прикладу, бренд Ilia, він просто ніби, я не знаю, тут, напевно, нічого немає. В цих пробниках нуль продукту, дуже мало, це, напевно, тільки для того, щоб використати і спробувати, як це буде на обличчі виглядати, тобто віднайти свій відтінок, а не покрити все обличчя на один макіяж. Взяла олівчик від Make Up Forever, одна із моїх улюблених формул, але новий відтінок для мене 600 Anywhere Caffeine. Вже четвертий у моїй колекції. Окрім косметики, кави, я ще дуже люблю керамічні вироби і вирішила це колекціонувати. Як ви думаєте, що в цій коробочці? Це коробочка від Gunya Project, правда, на неї щось пролилось, я не знаю, якийсь косметичний засіб. Це свічка під світлою назвою Промінь. Аромат доноситься навіть крізь коробку. Я відкрила кришку і взагалі-то мала вилетіти пташка, але мені доведеться їй допомогти. Вона набагато більша, ніж я собі уявляла, тому що ось цей зайчик від Gunya Project, у нього свічка, там дуже мало її. Тут вона велика. Хотіла я саме у жовтому, такому ніжному відтінку, тому що це один із головних відтінків цього літа. Жовту олійку від Dior купила і взагалі така естетика жовтого вершкового масла, лимонний кудр.
Дуже пасує до літа. Це такий сонячний літній аромат листя свіжого інжиру. Саме це і відчувається в верхніх нотах: інжир і чорна смородина. Всередині на нас очікують квіткові ноти і кокос, а вже в базових нотах кедр, амбра, ірис і боби тонка. Керамічні звірята – це окремий вид мистецтва. Лебідь в мене вже є, є зайчик і тепер така пташка. Мені ще подобається пташка у бордовому виконанні, але не впевнена, що мені підійде аромат. Також бачила в Тіктоці, в Інстаграмі два варіанти, як можна використовувати, коли свічка закінчиться. Перший варіант – це перезаливка, можна зробити на офіційному сайті з таким самим ароматом, можна скористатися послугою інших виробників свічок, вони можуть запропонувати вам якісь інші їхні аромати, і це буде набагато дешевше. А другий варіант – використовувати її як тарілочку, насипати сюди ягоди, можливо, якісь соуси і подавати на стіл. Мені подобаються обидва варіанти. Бренд Maybelline надіслав мені два піар-пакетика. По цьому милому медведику я вже здогадуюся, що всередині нові відтінки помад. Та й взагалі це, здається, нова формула. Називається цей запуск Teddy Tint, і ці помади мають давати велветовий фініш. Щось мені здається, що це явна естетика корейських тінтів. Така мусова має бути текстура, а ну. О, яка ніжність! Обов'язково їх протестую. Дякую, Maybelline. А в другому пакетику давайте подивимося, що. Два гелі для брів різних відтінків Medium Brown і Dark Brown. Дуже хочу їх спробувати. Пакування мені, знаєте, що нагадує? Новий ребрендинг від Huda Beauty. Не знаю, чому така асоціація. Дуже хочу їх нанести на брови. Давайте нанесемо. Мені цікаво, який ефект вони будуть давати, і цікаво, чи вони будуть тримати брови. І цікаво їх протестувати без олівчика, бо зараз на мені олівчик. Ну, брови стали набагато яскравіші, звісно. Треба піти в магазин, потестити цю туш для блондинок. Мені здається, для блондинок для мене би краще спрацював відтінок. Ой-ой. У цьому пакунку щось потекло, щось витекло, але я все рівно дістану і ми подивимося. Перше, це така сяюча штучка, вона вже у мене була. Це Perfector 4 в одному Glow. Це як, я не знаю, Charlotte Tilbury фільтр, дуже на це схоже, не скажу, що я фанат цієї штуки. Далі у нас консилер. Цей консилер я надзвичайно люблю, один із найкращих консилерів, які я мала. Таких баночок я використала дуже-дуже багато, можливо 8-12, можливо навіть більше. Але це відтінок 00 і для мене він буде явно засвітлим. А ось це я дуже люблю цю текстуру, це рум'яни від Maybelline. У мене вже є одні у 03 відтінку, я їх дуже люблю.
Це у мене відтінок 08 і 06. Скажем так, 08 це відверто хайлайтер, я бачу тут тільки блискітки, а 06 дуже цікавий відтінок, давайте спробуємо. Ого, вони сяючі і дуже насичені. Цікаво, як я їх зможу розташувати на обличчі. Зроблю оновлення, як вони мені подобаються на обличчі чи ні, але запам'ятайте, 03 відтінок класний. Ще одна glowy штучка, яка мега популярна і в тіктоках, і серед американських б'юті-блогерів, це Saie. Треба було її показати наступної після косметички, але вже як буде. Це мініатюрка, тому що я впевнена, що великий розмір я ніколи не використаю такої сяючої основи. Дивіться, тут є помпа, клас, помпа мені подобається. Скільки тут у нас? 15 мл? Вау, це досить багато. Я вже що, починаю збирати колекцію на Saie. У мене вже є рум'яни, це у мене сяюча база. Вони славляться своїми чистими формулами, тому більшість вважають, що це найкраще, що може бути. Це краще за Charlotte Tilbury, це краще за базові Dior чи Chanel. В основному, як на мене, вони всі працюють приблизно однаково. Навіть від Maybelline Illuminizer він дуже схожий на ці всі сяючі штучки. Не дуже я вірю, що це щось унікальне, але спробувати варто. Завалялись два пробники від Dr. Barbara Sturm, а також праймер від Beauty Blender. Beauty Blender недооцінений бренд, як на мене, у них дуже класні засоби, але чомусь всі пам'ятають їхнє яйце спонж, ну і на цьому все. А у них тональний був дуже хороший. Цікаво, як цей праймер буде працювати. Бренд Bioten – це грецький бренд, він бюджетний, надіслав мені денний крем, який має в собі SPF 10, також тканинну маску і мініатюрку міцелярної води. Я її вже, знаєте, понюхала, вона приємно пахне. Його можна купити у Watsons, у Єва. Огляд на цей бренд детальніше буде у Тіктоці. Я переживала, чи дойде мені цей спрей, чи все-таки забракує його почта вести з США. Все-таки доставили. Це спрей, який я надзвичайно хотіла спробувати для закріплення макіяжу від One Size. Це мініатюрка, і я дуже рада, що змогла взяти саме в мініатюрці. Не думаю, що мені потрібен великий розмір. Кажуть, що він тримає найкраще макіяж. Давайте його зараз спробуємо. Я відчула дуже сильно спирт, мені аж ніс запекло. Таке враження, ніби це дезодорант або лак для волосся. На обличчі я не помітила ні матовості, ні сяєва. Він має просто займатися тим, щоб закріпляти вас макіяж і робити його ніби як водостійким, потостійким. Кажуть, що цей спрей в парі з пудрою роблять чудеса. Обов'язково детальніше його протестуємо в наступних відео. Ліміточка від Rhode – пептидний бальзам зі смаком Sugar Cookie.
Я думаю, на хайпі оцих Crumble Cookie вони вирішили зробити таку ліміточку. Я її розпаковувати не буду, бо це не для мене. Історія цікава, моя подруга попросила мене замовити цей бальзам для іншої подруги, це дуже мило. Можу сказати, що цей аромат, він неймовірний і він пахне мені корицею набагато більше, ніж їхній Cinnamon Roll. Він має бути рожевенький, з блискітками, думаю, він сподобається кожній. І ще у мене є тяжкий пакетик від Rituals. Ось такий набір, він дуже важкий. Я вже знаю, що там всередині, бо, по-перше, тут намальовано, а по-друге, я також дарувала такий набір. Це ідеальний подарунок, мені здається, і жовта серія моя улюблена. Тут просто такий аромат, ну навіть сама коробка розкішна. Ой, вже відчувається цей прекрасний апельсиново-кедровий аромат. Подивіться на ці деталі. Це розкішний досвід розпаковування. Тут є повнорозмірна пінка для душу, я вже таких дві штуки використала. Також лосьйон для тіла з тим самим ароматом. Свічка, також це мініатюрка, але вона довго горить, її надовго вистачає. І скраб для тіла. Це всі мої улюблені засоби. Я це все дуже люблю, і цей аромат. Вдихай, видихай, відчувай. Це ідеальний подарунок для мене, дуже дякую. 140 грам в цій свічці. Скраба я також використала дві повних упаковки. А ще бренд Axisfy надіслали мені свої засоби. Я поклала у свій туалетний столик два засоби. Це такий спрей, який дає зволоження, на ньому тональний крем скручується, тому я його наношу поверх. А ось це дуже класно вони придумали. Це сироватка для зони навколо очей з металічним роликом. Неймовірно приємно, зручно, і його можна використовувати під консилер, консилер на ньому не катається. Ще вони мені надіслали SPF і сироватку з ніацинамідом. SPF я поклала в машину, я його використовую на руки, тому що він дуже сильно вибілює, і під макіяж я би таке не наносила. Не забувайте підписатися на цей YouTube канал, тому що попереду у нас багато перших вражень, все хочеться протестувати. В коментарях відмітьте, що з цього всього ви б хотіли спробувати, або, можливо, у вас уже є, пишіть свої відгуки. Чи позитивні, чи негативні, вам можна все. Ви у мене улюблені.
Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.